Друзі, всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Випустив молодих сьогодні перший раз. Ось одні сидять тут гріються, інші там ходять на даху. Сьогодні тут деякі вже встигли покружляти,
А твою маму вже дозволила?
а деякі вже і зайшли.
Далі.
Ось там вже вон сидять собі.
Ми навіть не говорили.
Вони ще не, не орієнтуються добре, деякі тут літали по дахах, по сусідніх, але всі злетілись ось.
Ну, я А насправді я і є твоя мама, Маргарита.
Я їм спеціально залишив там тільки один маленький вхід, щоб вони привикали заходити. Вони, в принципі, знають, як заходити, але вони, бачу, не дуже спішать заходити, при тому, що я їх випустив голодними.
Мамочка, ти неси мені
Але їхня цікавість перемагає
поріж мені все кольори.
голод і спрагу. Ходять собі тут. Деякі вже дуже гарно політали собі там. Може, кружків п'ять намотали.
Доченька, тато не п'є.
Перший раз ще дуже лякаються всього. Тут пташки пролітають, ще хтось. Вони собі тут.
Доченька, що таке? Вона мене не хоче порізати.
Ось, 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 ось. Отак вони злітають.
Дося, хочеш бита буса?
Туди-сюди, туди-сюди.
Так ой-ой.
То по сусідських дахах сідали.
Що, доченьку, може, вона мене била.
Зараз вони потихеньку-потихеньку будуть збиратися,
Доця, хочеш бита буде? Я що мама. Мама, ти хочеш набита буде.
заходити.
Та, та я, я от собі, я взагалі-то, вона, вона свою машину пофарбувала.
Старих не випускаю, бо зараз випущу, зараз підірвуть.
Я не
І ще потягнуть зі своє, зі собою кудись. Хай вони декілька днів.
ти, доця.
Я їх повідкриваю, щоб вони собі попривикали.
А от мама тепер буде не бита, а буде бити ін.
А тоді вже будемо випускати
А я зайду.
всіх разом, щоб літали.
Любима. Та я зайду. Папа.
Так що якось так.
Зайду на качелі.
Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Все, всім пока.